Всім привіт! Мене звати Віка, це мій другий огляд на скетчбук та приблизно сота спроба зняти цей огляд, тому що щось постійно, постійно йде не так. Як ви бачите, я трошки більше постаралася підготуватися, але з моменту попереднього огляду пройшло занадто мало часу, щоб мене осінило, як знімати без цієї бандури, без цих книжок. Я постараюся розібратися з цим до наступного разу, але я не можу <laughs> нічого, на жаль, обіцяти. Цей скетчбук я вела до попереднього, до чорного, який я показувала. Я купила його в якомусь книжному за тридцять чи сорок гривень, ну, щось таке, тобто він взагалі не професійний, нічого такого. Це, я так розумію, просто самодрук, його склеїли і все. На обкладинці зображені персонажі аніме та манги «Хочу з'їсти твою підшлункову». Я дуже люблю цей твір, тому що і манга, і аніме дуже класні. В Україні є це видання надруковане. Якщо ви хочете, але сумніваєтесь, чи купляти, чи ознайомлюватися з цим твором, то не гальмуйте, снікерсуйте, дуже хороша робота. У мене є примірник, це, не знаю, дуже хороша робота. Всім рекомендую, коротше. Е, я постаралася прикрасити наклейками. Оці я випросила у сестри. Е, оце якісь мені подарували, по-моєму. Оце я зробила сама, просто надрукувала і поверх скотчем заліпила. Е, мене прикалує оця, оцей задник, типу аніме, <laughs> щоб всі знали. Мене прикалує, в якій послідовності. Тут персонажі розміщені, типу, Незуко рядом з Елом. <laughs> Не знаю. Едвард з Джозефом. Ну і, звісно ж, моє улюблене аніме Хацуне Міку по центру. Ура! Я вела цей скетчбук приблизно три-чотири місяці. Тут ще менше якихось повноцінок, їх майже взагалі немає, акварельних та й подавно, тому що я лінтяйка, <laughs> лінь помалювати фарбами. Перша розгортка зустрічає нас автопортретом, точніше в спробі його намалювати. Це типу я. Ем, не знаю, мені не дуже подобається, мені здається, я взагалі не схожа, але таке. І знаєте, мені подобається, як починається цей скетчбук, тому що ви відкриваєте такі, блін, ну, погана робота, але нічого. У всіх перша розгортка ніяка. Ви думаєте, та, мабуть, далі буде краще, але ні, не буде.
Е, далі у нас йдуть фанарти по Джоджо, Джотаро та Юкако. Тут я писала списочок, кого я хочу також намалювати. І мене, якщо чесно, кожен раз дивує, що я іноді дотримуюсь цих списків, тому що я їх пишу просто по фану і взагалі майже ніколи не повертаюся. І я тут майже все, що хотіла, намалювала, і така вау, треш. Далі йдуть скетчі з моїми персонажами. Це Сабрін та Рахім. Я намагалася в якусь, знаєте, романтичну позу, тому що вони в мене парочка. Не знаю. Це Моніка та Сієра, мої персонажки. Вони виглядають однаково. Не тому, що я не вмію малювати різні обличчя, а тому, що вони родички. Це мама, а це дочка. Чи дочка? Да, я не здам З Н О, <laughs> мені здається. Це був період, коли дуже часто вимикали світло, і я хотіла малювати по референсам, але не було, доводилося малювати під ліхтарик. Та й таке, та й таке. Далі ще один скетч, це інша моя персонажка Донателла. Вона тут дуже стрьомна, сказати більше нічого. Тут у мене намальований Карс, але він дуже погано вийшов, настільки погано, що його людям соромно показувати. І я б з задоволенням вирвала б цю сторінку, але там далі плюс-мінус непоганий скетч. Я сподіваюся, я колись та й перемалюю його, тому що це мій улюблений, е, господі, злодій з Джоджо. Отак от. Е, власне, ці скетчі я тут намагалася якось в тіла, мої персонажі Хіро та Сабрін. Тут я вже бачу свою помилку, чи помилку, о боже. <laughs> Ем, у нього тут груди йдуть не так, вони повинні, типу, як піднятися, тому що він руку підняв. Але в цілому, мені здається, ну, типу, зносно, зносно. Погано трошки видно, тому що знову у мене погане освітлення, та-та-та-та-та. Сабрін знову, тому що я люблю Сабрін, мені дуже подобається її типаж фігури, але мені не завжди вдається в нього попасти. Тут, наприклад, не вдалося, вона повинна бути ще більш пухленькою. Але я намагаюся, я намагаюся. Е, далі фанарти по Джоджо.
<laughs> Я тут е, шиперила на той момент Анасуї чи Анасуї. Боже, якісь проблеми в мене з наголосами. Ну таке, і так от я шиперила Анасуї та Джолін е, на той момент, але не знаю, зараз якось я дуже підохолола до цього пейрінгу, не знаю. Це перемальовка з фрагменту з аніме, а це просто я щось від голови своє малюкала. Чомусь вони, вони мені <laughs> подобались тоді на той момент. Е, далі знову скетчі мого персонажа Річарда або Ріна. Тут він мені не вдавався, а взагалі коли він вдавався, <laughs> власне. Якийсь він тут косокий, кривий, таке, коротше. Ем, далі ще персонажі мої, вау. Це Еліот та Рендал. Вони тут дуже няшні вийшли, я старалась так. Фокус, будь ласка, можна. Дякую. А це перемальовка мого старого малюнка. Це Стефан, <laughs> це Ноель. І в мене є проблема така, що коли я перемальовую старі, свої старі малюнки, я кожен раз впевнена, що, ну, по-любому, ну, от скіл, я підвищила свій, і я починаю виділуватися. І в результаті я як малюю, то я дуже сильно зосереджуюся на деталях і не звертаю увагу на форму саму цілу, цілісну. І виходить щось, ну, таке, і мені в кінці кінців подобається більш стара версія малюнка. Ну, тут, власне, так і вийшло. Мені не подобається, як я зробила шкіру Стефану, це взагалі що це таке? Це просто як чорним залили, і дитина якась дивна, типу, у нього якась дуже велика голова і дуже маленьке тіло. Я розумію, що, ну, дітям, діти так і малюються, але тут він якийсь дуже, дуже дивний, не знаю. Мені подобається поза, вона така мила. Може, я прималюю ще раз. Йдемо далі. Ну, невеличкий скетч моєї персонажки Скарлетт. Та у неї такий нос шикарний. Так. Далі Джотаро. Я люблю Джотаро. Вау, хто не знав. А, тут написано Wanna break from the ads, тому що коли я його малювала, у мене тільки це аудіо і було в голові. Тут я трішки тупанула, тому що в нього дуже маленький картуз, як для його голови. І я йому зробила цепочку тільки з двох оцих от кілець, тому що я така, ну, в кадрі ж буде тільки два, навіщо малювати ще одне? І в результаті це має вигляд того, що в нього тільки <laughs> два кільця тут висить. Ну, та й таке. Мені здається, в цілому, в принципі, непогано, зносно.
Далі тут я подивилася аніме «Клинок, що знищує демонів». Відносно пізно, як воно вийшло. Одразу окреслила своїх улюбленців Танджіро, Іноске та Канао. Канао взагалі така няшна тут вийшла, не знаю, дуже її люблю. Фокус аби ще був, взагалі було б чудово. Я хочу, можливо, коли-небудь зробити їй повноцінку її. Я взагалі багато чого хочу, <laughs> щоб я це виконувала, що я хочу. Далі моя персонажка Ірен, але тут якісь дуже, ну, тут супер неактуальні скетчі, тому що я повністю переробила її персоналію, її характер, її темперамент. Тому тут такі, типу, її якась початкова версія. Тут були намагання в кріпоту, типу, ага, дивіться, вона така хороша дівчинка, а тут у неї ніж. А, типу, страшно. Я старалась, ок, я старалась. А далі персонажка моя Сієра. Я зрозуміла, що я дуже мало її малюю. Зараз малюю ще менше. Тут я якось намагалася це виправити. Зараз не стараюсь навіть. Хотіла якусь прикольну позу їй зробити. Та й таке, коротше. Хлопці дружать, та. Якось я хотіла спробувати себе намалювати поцілунок, у мене не вийшло, але я старалась. Це Еліот та Рендал. Фанарти також я відкрила в собі любов до фанартів в цьому році. Чи в тому ще. Ну, коротше, щось мене дуже потягнуло на фанарти, я не знаю чому. Це Іноске. Після того, як я подивилася у ту арку з червоними <laughs> ліхтарями, мені дуже захотілося його намалювати, бо він там такий милий. Але тут кривий. Um, я не знаю, чому в нього тут вушка, чесно, поняття не маю. Я просто його намалювала отак. І така, хм, щось якось пусто зверху, ну і, власне, додала йому вушка. У нього четверо вух, взагалі не, не знаю, не питайте. Це Хлоя Прайс з гри Life is Strange. Це моя улюблена гра, я в неї грала вже, мабуть, разів три. Я хочу ще раз переграти, тому що я знаю, що вийшла україн... ну, типу, субтитри вийшли українською, я б хотіла, можливо, коли-небудь, я не знаю, це моя мрія купити цю гру, бо, ну, ця гра дійсно змінила моє життя. <laughs> Як би це зараз тупорило не звучало, але та. Я люблю Хлою, дуже сильно люблю.
Е, далі ще один персонаж з Life is Strange, тільки з другої частини, це Шон Діас. Тут він в мене не вийшов, тому я якось, знаєте, намагалася це замаскувати, така, понамальовую тут якусь фігні, типу, так і треба, але в результаті таке, коротше. Можливо, я його перемалюю, можливо, ні. Але хлопчик дуже симпатичний, але в мене не вийшов. Ем, це перемальовка дуже-дуже-дуже старої моєї персонажки, яку звати Мей. У мене в років одинадцять, по-моєму, чи, я не знаю, дванадцять, десять, ну, коротше, щось таке. У мене був комікс свій, е, суть якого заключалася в тому, що, ну, сюжет якого заключався в тому, що е, на світ дуже різко обрушилось, ну, типу, світ якийсь момент посірів, типу, з нього зникли всі кольори, а от у Мей, у головної героїні, у неї залишився і колір її волосся, і очей, і брів, і, типу, вона якимось чином повинна була там рятувати світ. Я не пройшла далі якихось дуже маленьких замальовок, та й таке. Тут у мене та ж сама проблема, що і в попередньому перемальованому малюнку, тому що тут я почала знову виділуватися, намалювала їй дуже здорову руку, дуже кривий ніс. Коротше, та й таке. Ем, далі це був малюнок, ну, це фанарт на честь дня народження мого <laughs> найпершого анімешного краша, це Макото Сенпай. Він просто дуже хороший, дуже хороший. Я його фанючка. <laughs> У мене навіть фігурка є з ним. Є. Нема фокусу. Не дуже й треба. Я його дуже люблю. Він дуже хороший. Тут я, правда, з запізненням <laughs> намалювала, але та й таке. Він з аніме Free, аніме про плавання. Воно взагалі, знаєте, супер посереднє, типу там про школу, дружбу, змагання. Ну, типу, класичне аніме про спорт, тільки там замість якогось футбола чи волейбола там плавання. Ну, то таке. Але, не знаю, все одно його дуже люблю. А далі це Еліот, скетчі з ним. Намагалася якось в чоловічий торс, якусь прикольну позу. Зачіску ніяк не могла йому обрати. Зробила помилку в його прізвищі. <laughs> Та й таке. Е, ще скетчі Еліота. Це з голови вже була поза. Не вмію малювати руки, позорище, да. Це його хлопець Рендал, фанбой його найперший.
Це персонажки Хлоя та Елеонор. Це їх весілля. Такі вони тут милі вийшли, не знаю, мені подобається. Мені подобається, що, знаєте, в їх сукнях є щось спільне, але при цьому видно, що, ну, різні це люди, різні стилі. Хоча, може, це мені так здається, може, я так хочу просто. Та й таке. Я не знаю взагалі, скільки буде частин у цього огляду. Типу, тут він прям повністю заповнений, прям до останніх сторінок. Я не знаю, чи вивезу я стільки балакать, тому що, ну, це вже сота моя спроба, і в мене вже так. Я заговорююсь вже трошечки. Але я там умовно поділила на дві його частини, не знаю, подивимося, чи я вивезу. Е, далі це в мене тут була спроба, знаєте, е, зробити а-ля повноцінку кольоровими олівцями. Але сюрприз-сюрприз, якщо ти щось робиш вперше, то не факт, що воно в тебе вийде, взагалі не факт. Тому тут у мене не вийшло. Ну і, власне, я не дуже засмучена, тому що результат був очікуваний. Я ніколи якось не працювала з кольоровими олівцями, та й насправді не хочу навіть повертатися до цього, тому що малювання олівцями визиває в мене такий стрес, я не знаю чому прям. Типу, малювання аквареллю і звичайними простими олівцями мені вони розслабляють, а от олівцями отакими кольоровими це якось дуже стресово для мене, поняття немає чому. Це була спроба в Meet the Artist. Я дуже нашвидкоруч намалювала. Це типу я на той момент. Ем, Максимка, це мій песик. Е, тут трошечки вже не актуальна інформація, тому що мені сімнадцять вже років. Я намагалася якось викласти це в Інстаграм, якось красиво його оформити. Отут тут понаписувати нормально, <laughs> але дуже криво, коротше, на англійську мову це перевела. Тому я в результаті видалила, тому що я тут написала, що я люблю енергетики, а я англійською це перевела просто energy, типу енергія. І прикиньте, хтось, якась англійськомовна людина якась дивиться, така людина любить енергію, вау, круто. Не знаю. Ото таке. Можливо, я колись перемалюю себе і взагалі Meet the Artist. Хм. Я подумаю. Зараз не планую. Зараз, насправді, в мене дуже мало часу. Просто екзамени мені вже дихають спину максимально. Це Еліот, боже, ну, я тут його прям дуже тут багато, не знаю чому. Зараз я його набагато рідше малюю. Він, знаєте, повинен бути такий, ну прям, ну дуже солодкий хлопчик. Я не знаю, тут він, мабуть, не дуже вийшов. Я просто його отразила, знаєте, відзеркалила, побачила, який він кривий. Ну тут, тут конкретно на цьому малюнку. Якось мені вже не дуже подобається. Але персонажа я люблю. Персонаж прям дуже файний. Я його релейчу в якомусь сенсі.
Фанарт по Джоджо, це Абакіо. Не знаю, колись мені подобався цей малюнок, зараз ні. У нього такі очі здорові. Лол. Але я його люблю. Е, ще фанарти по Джоджо. Тут уже типу як. Я не знаю, в мене насправді якось рот не відкривається назвати це повноцінними графітними роботами, тому що коли я це кажу, у мене в голові лише драпіровки, якісь глечики і штучні яблука, знаєте, з пластику. Тому таке. Це просто, типу, я тут задіяла аж три, по-моєму, різних олівців простих тональностей. Що я сказала? <laughs> Я сподіваюся, ви зрозуміли. Це Бруно Бучелатті. Я насправді не дуже люблю цього персонажа. Ну як, я до нього так прохолодно ставлюся, але в нього дуже прикольний дизайн. І він тут у мене така цацка вийшов, тому що у нього дуже великі губи, такі дуже довгі вії. Але, блін, він насправді такий в аніме. Я просто я дивилася референси, в нього такі довгі там вії, це просто... І, і губи такі прям... Не знаю. Е, це Дияволо. Також з Джоджо. Ого. Це то несподіванка. Не знаю. Було так дуже релаксуюче малювати йому ці чорні плями. Це було так весело, я не знаю, я прям не могла зупинитися. Це було дуже весело. Мені подобався цей персонаж в аніме самому, але потім він мене так заколібав, чесно слово. <laughs> Я не знаю. Тому, але дизайн, блін, от що-що, а в Джоджо такі класні дизайни. Я, звісно, мовчу про сюжети, тому що сюжети це просто, ну, геніально. Але дизайни це просто. Ем, ще мої персонажі, скетчі. Це Фостер та Ніколь. Вони парочка. Мені дуже сподобалась ідея, але реалізація якась дуже, ну, якась дуже не дуже. Мені не подобається <laughs> прям. Я б, знаєте, вирвала або заклеїла, та, блін, куди його виривати, ну чесно. Та й таке. Може, перемалюю. Хоча кого я обманюю. Е, далі це фанарт, знову по Джоджо. Ого, хтось здивований. Ем, це Абакіо, Абакіо Леон. Я його, ну, він один з моїх найулюбленіших персонажів з Джоджо. Та-да-да. Я навіть не знаю, хто самий улюблений, чесне слово. Я як спочатку намалювала цей малюнок, він мені так щось не сподобався, от я не знаю чому. От просто він мені не сподобався і все. І я якось така, ну і окей, вирішила його не этот, Вирішила його не виривати, тому що я якось дуже багато на нього витратила часу і графіту. І така, окей, хай буде. Але потім я повернулася до цього малюнка, така, ну що, можна, в принципі, викласти в інстаграм, чому б ні. І в результаті в мене це найбільш залайканий мій малюнок. Е, окей, я не знаю, як це працює. Чесне слово, я не знаю. І це вже половина, яку я умовно розділила. Я, якщо чесно, вже починаю так заговорюватись, тому, мабуть, на цьому і все. В наступному частині ми подивимося оцю остачу. Дякую, що додивилися до цього кінця. До цього кінця. Тут ще якісь інші кінці є. Окей. Ще хочу е, важливу інформацію сказати. У мене є інстаграм, в якому я зробила підбірку е, російських художників. Я залишу посилання в описі на нього, можете просто зайти. Е, вона там буде в закріпленому, вибраному, в актуальному, переглянути, тому що там деякі російські художники, вони ховаються дуже сильно. Я якось прикріпила докази, щоб ви знали. Давайте не будемо підтримувати ворога на жодному з рівнів. І ще в мою голову прийшла така ідея, що під кінець кожного відео можна рекомендувати книгу. І, знаєте, поки що мені ця ідея здається просто ну, геніальною. Але подивимося, як воно буде. І книгу, яку я б хотіла порекомендувати, це «Чотири скарби неба» від Дженні Тінхвей Джан, видавництво «Лабораторія». Це просто прекрасний <laughs> твір, прекрасна книга. Вона розповідається про китайську дівчинку, яку викрали та переправили в бочці в Америку. Вона там працювала типу гейшею. Ну, це, мабуть, погане слово. Ну, я не знаю, як воно називається. І тут розповідається про її долю. І ця книжка, не знаю, вона прям розбила мені серце, якщо чесно. Тут розпов... ну, тут торкаються такі теми, як расизму, домагань, сексизму. Взагалі дуже чудова історія. Ну прям так вона красиво і майстерно написана. Я не знаю, як описати стиль авторки. От перше слово, яке мені приходить, це милозвучний, але ж не можу так сказати на текст. Але от чомусь саме це в мене виникає, перше слово. Я дуже погано описала цю книжку, але насправді вона просто чудова. Якщо у вас буде час, то почитайте анотацію, вона вас, впевнена, зацікавить більше, ніж моя розповідь, тому що, ну, це прекрасно. Я прям, я не знаю, мені щось вмерло, коли я читала цю книжку, але при цьому щось розцвіло, тому що прекрасний, прекрасна книга. Боже, я не вмію розказувати.
Отже, дякую всім, хто додивився аж до цього моменту. Я не знаю, як ви мене слухали. Я не знаю, як я себе зараз буду слухати на монтажі, а потім ще й як субтитри буду писати. Дякую велике за увагу. Всім хорошого дня, щастя, здоров'я, всього найкращого. Всім па-па, до зустрічі!